Е, Доброго дня, шановні депутати. Кворум є.
Є.
Починаємо засідання. З порядку денним зі- всі ознайомлені?
Так. Так.
Потрібно зачитувати.
Ні. Не надо.
Порядок денний цього засідання складається з двадцяти чотирьох питань. Голосуємо за порядок денний за основу. Чи є зауваження чи доповнення до порядку денного засідання?
Не.
Голосуємо за порядок денний в цілому. Переходимо до розгляду проєктів. Перше питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року під номером Римськими вісім п'ятдесят вісім про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради, які або, які або права на які можуть виставлятися для продажу земельних торг двадцять п'ятого двадцять сьомого років зі змінами.
Шановні депутати, до вашого розгляду запропонований проект рішення, а саме внести зміни та доповнення до рішення Кілійської міської ради від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради, які або права на які можуть дос-, виставлятися для продажу на земельних торгах у двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках зі змінами, а саме додаток викласти в новій редакції. Додається, в даному додатку у нас <clears throat> дев'ятнадцять земельних ділянок. Ми додаємо шість земельних ділянок на торги. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про проведення земельних торгів з продажу прав оренди земельних ділянок комунальної власності у формі електронного аукціону.
Даним проектом рішенням запропоновано провести земельні торги, торги з продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі електронного аукціону згідно з додатком один, додається там дев'ять земельних ділянок, пропонується, та провести повторні земельні торги з продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі електронного аукціону згідно з додатком два. Додається два, дві земельні ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження акту комісії з визнання розміру та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачами на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області від тридцятого жовтня двадцять п'ятого року під номером один риск дві тисячі п'ятого року.
Даним проектом рішенням з-, запропоновано затвердити акт комісії щодо визначення розміру та відшкодування розміру збитків власникам землі та землекористувачам на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області від тридцятого жовтня двадцять п'ятого року номер один дроб двадцять дві тисячі двадцять п'ять.
Відділу правового забезпечення апарату виконавчого комітету Кілійської міської ради здійснити претензійно-позовні заходи, враховуючи пункт один даного рішення відповідно до вимог чинного законодавства. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження акту комісії з визнання розміру та відшкодування збитків власниками землі та землекористувачами на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під номером два дві тисячі двадцять п'ятого року.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити акт комісії щодо визначення розміру та відшкодування розміру збитків власникам землі та землекористувачам на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер два дроб дві тисячі двадцять п'ять. Додається відділу правового забезпечення апарату виконавчого комітету Кілійської міської ради здійснити претензійно-позовні заходи, враховуючи пункт один даного рішення, відповідно до вимог чинного законодавства. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Татарбунарська, два.
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Одеської області, Ізмаїльського району Одеської області дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею два кома тридцять три вісімдесят п'ять га для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Татарбунарська, два. Це стадіон наш.
Стадіон.
Оформляємо документи на землю комунальну власність.
Голосуємо за основу.
А, цей стадіон, ні?
Наш, наш, Данилівці.
Да.
Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Сухаренко Софії Петрівни.
Даним проектом рішення надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення площею один кома п'ятдесят п'ять га для ведення особистого селянського господарства на території Одеської області, Ізмаїльського району, Трудівської сільської ради. Фінансування робіт землеустрою забезпечити за рахунок коштів Сокаренка Софії Петрівни за її згодою. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Чумаченко Оксани Іванівни.
Надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення площею один кома п'ятдесят шість га для ведення особистого селянського господарства на території Одеської області, Ізмаїльського району, Трудівської сільської ради. Фінансування робіт землеустрою забезпечити за рахунок коштів Чумаченко Оксани Іванівни. У них є державні акти на право постійного користування, вони оформляють, щоб був кадастровий номер, оформляють документи.
Угу.
Голосуємо за основу.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Це аналогічно.
Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Іващенко Олени Степанівни.
Надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення площею один кома шість га для ведення особистого селянського господарства на території Одеської області Ізмаїльського району Трудівської сільської ради. Фінансування робіт землеустрою забезпечити за рахунок коштів Іващенка Олени Степанівни. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Мостовенко Тетяни Олександрівни.
Надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення площі нуль один кома вісімдесят п'ять га для ведення особисто селянського господарства на території Одеської області Ізмаїльського району Трудівської сільської ради. Фінансування робіт землеустрою забезпечити за рахунок коштів Мостовенка Тетяни Олександрівни. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Трудове за межами населеного пункту.
Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області Ізмаїльського району, села Трудове за межами населеного пункту. Це невитребувані паї в селі, селі Трудове площі два кома один га, площу три кома тридцять шість сімдесят шість га, площу п'ять і сім, ще площу п'ять і сім і ще площу п'ять і сім га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області Ізмаїльського району, село Трудове за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
Це що, талака де переписувати другому?
Чи є поправки?
Що?
Да.
Це талака це?
Да, да, Толока. Голосуємо в цілому. Наступне питання про передачу оренду невитребуваних земельних часток паїв на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Трудове за межами населеного пункту за клопотанням товариства з обмеженою відповідальністю «Лад-Агро».
Передати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Лад Агро» земельні ділянки невитребуваних земельних частков паїв на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Трудове за межами населеного пункту на строк до дня державної реєстрації права власності на земельні ділянки. А саме площу два і один га, площу три тридцять шість сімдесят шість га, площу п'ять і сім га, площу п'ять і сім га, площу п'ять і сім га. Встановити ставку орендної плати за користування земельною ділянкою, яка зазначена в пункті один даного рішення, в розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. Максимальна ставка орендної плати встановлюється. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Попової Лариси Миколаївни.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею три кома шістдесят два га з кадастровим номером останнє нуль нуль сімдесят п'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Фурманівка за межами населеного пункту та виділити Попові Ларисі Миколаївні зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення. Вона спадкоємець земельної частки
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Шошиної Галини Ємелян Євлампіновни.
Е, Євлампіївні.
А, Євлампіновни.
Е, Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки та передати Шошиної Галині Євлампіївні у власність земельну ділянку площею нуль кома тисяча га з кадастровим номером останнє нуль три вісімсот два для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Українська, тридцять вісім А. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Чеченко Валентини Миколаївни.
Е, Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж та передати Чеченко Валентині Миколаївні у власність земельну ділянку площею нуль кома нуль сім дев'яносто га з кадастровим номером останнє нуль один вісімдесят вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Героїв України, сто три. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Е, наступне питання про розгляд клопотання Жекова Віктора Борисовича.
Е, Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передати Жекову Віктору Борисовичу у власність земельну ділянку площею нуль кома нуль шість нуль сім з кадастровим номером останнє нуль вісім шістдесят п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Торгова, тридцять шість. Прошу підтримати.
Е, голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Терзі Дмитра Миколайовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Терзі Дмитру Миколайовичу у власність земельну ділянку площею нуль кома тисяча га з кадастровим номером останнє нуль нуль сорок чотири для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Варшавська, п'ятдесят п'ять. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Рулякова Шевченка Оксани Анатоліївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію та передати Рулякова Шевченка Оксані Анатоліївні у власність земельну ділянку площею нуль кома нуль чотири двадцять три га з кадастровим номером останнє нуль один двадцять дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, Присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Білінського Михайла, двадцять два. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Колісніченко Ірини Микитівни.
Е, Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Колесніченко Ірині Микитівні у власність земельну ділянку площею нуль тисяча га з кадастровим номером останній нуль три вісімдесят один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Галицька, вісімдесят два. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Молодайкіної Валентини Олексіївни.
Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою та передати Молодайкіні Валентині Олексіївні у власність земельну ділянку площею нуль тисяча га з кадастровим номером останні цифри нуль один двадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Черновицька, сто сімнадцять. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Ніколаїця Галини Іванівни.
Е, Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою та передати Николаїці Галині Іванівні у власність земельну ділянку площею нуль нуль дев'ять вісімдесят шість з кадастровим номером останній нуль один сімдесят для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Київська, двісті двадцять три. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Швайка Володимира Володимировича.
Е, Затвердити технічну документацію землеустрою та передати Швайці Володимиру Володимировичу у власність земельну ділянку площею нуль тисяча га з кадастровим номером останньої цифри нуль один тридцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Олександра, Олександра Кошиця, дев'ять. Прошу підтримати даний проект рішення.
Наступ... А, голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Шаргородської Надії Онафрівни.
Затвердити техні-, техні-, технічну документацію землеустрою та передати Шаргородській Надії Оно-, Онофріївні у власність земельну ділянку площею нуль чотирнадцять вісімдесят вісім га з кадастровим номером останній нуль нуль дев'яносто два для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, село Шевченково, вулиця Садова, сімнадцять. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Дрібнокот Тетяни Андріївни.
Затвердити технічну документацію землеустрою та передати Дрібноход Тетяні Андріївні у власність земельну ділянку площею нуль нуль сім п'ятдесят чотири га з кадастровим номером останній нуль нуль п'ятдесят для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, село Шевченково, вулиця Київська, п'ятдесят п'ять. Прошу підтримати.
Е, наступне питання про розгляд клопотання Дрібнико.
Голосувати.
А, господи, голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Е, наступне питання про розгляд клопотання Дрібнико Тетяна Мільйонівна.
Это мы уже, я уже
А, да, про розгляд клопотання Державної прикордонної служби України.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома шістнадцять га з кадастровим номером останнє нуль дев'ять вісімнадцять за цільовим призначенням для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Другим пунктом відмовити військовій частині чотирнадцять Державної прикордонної служби України у передачі в постійне користування земельної ділянки площею нуль кома шістнадцять га з кадастровим номером останнє нуль дев'ять вісімнадцять за цільовим призначенням для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання різне у нас буде. Е, взяти до відома лист головного управління.
Я вже зачитала.
А.
Да. Е, Я доповім. Значить, е, Відділ з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради інформує постійну комісію з питань земельних відносин щодо виконавчого комітету Кілійської міс- міської ради надійшов лист від Головного управління Державної податкової служби з Одеської області від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року, що за даними інформаційно-комунікаційної системи Д П С України за місцем розташування земельної ділянки податкові декларації сплати за землю від німецько-українським спільним підприємством «Ява», це ваш Шевченковий консервний завод.
Ага.
За період дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки до Головного управління Д П С в Одеської області не поданий, сплата орендної плати не здійснювалася. Висновок щодо встановлення ризиків від ПОМ німецько-українського спільним підприємством «Ява» передано до відповідного підрозділу контролюючого органу для розгляду питання щодо проведення контрольно-перевірочних заходів на підставі пункту сімдесят вісім точка один статті сімдесят вісім Податкового кодексу України. Доводимо до вашого відома, що між німецько-українським спільним підприємством «Ява» та Шевченківською сільською радою був укладений договір оренди землі від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі шостого року, згідно якого строкове платне використання передано в оренду строком на сорок дев'ять років земельну ділянку площею чотири кома сорок сім вісімдесят два га. Відповідно з, е, до відомості з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно зареєстровано право власності на комплекс нежитлових будівель та споруд консервний завод за адресою Одеська область, Кілійський район, село Шевченка, вулиця Консервна, двадцять один, за товариством «Червоні вітрила». Відповідно до статті дванадцять Земельного кодексу України та статті триста сімдесят сім Ці-, Цивільного кодексу України в редакції від третього нуль шостого дві тисячі восьмого року, якщо житловий будинок, будівля або споруда розміщені На земельній ділянці, наданій у користування, та в разі її відчуження до набувача приходить право користування тією частиною земельної ділянки, на якій вони розміщені, та частиною ділянки, яка необхідна для їх обслуговування. Виконавчим комітетом Кілійської міської ради направлено листи до товариства «Червоні вітрила» щодо приведення у відповідність чинного договору оренди землі від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі шостого року в частині зміни сторони, але станом на теперішній час клопотання від орендаря щодо зміни сторони не надійшло. Також повідомляю вас, що виконавчим комітетом Кілійської міської ради було неодноразово повідомлено Головне управління Д П С в Одеській області щодо недоотримання до бюджету Кілійської міської територіальної громади
Що, не Ну, бігав, збігав, грузив.
від сплати орендної плати за землю з метою стягнення заборгованості орендної плати за договорами, за договором оренди землі в межах повноважень відділу з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради у вересні дві тисячі двадцять четвертого року до відділу правового забезпечення апарату виконавчого комітету Кілійської міської ради направлено відповідний пакет документів для здійснення претензійно-позовної роботи по договору оренди землі від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі шостого року.
Станіслав Станіслав. Він взяв кредит, взяв кредит і кредит не погасив. Висудив кредит, щоб задали.
Наразі відділ правового забезпечення апарату виконавчого комітету Кілійської